Друзі, всім привіт! Ось така приманочка, танточка 2,5 дюйми. У нас є окремо асортимент до 3 дюймів від ASTRUM FiSHING. Також робимо мандулки і тому подібне. Кому цікаво, в описі під відео є посилання, ссилочки на наш Facebook Тарас Аструм або Instagram ASTRUM FiSHING. Друзі, пишіть, переходьте. Пишіть на будь-що під постом або у привати, ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Все дуже там зрозуміло, все дуже просто. Ось такі приманочки, ось такі кольори. Танточка 2,5 дюйма, це карамель байтбрісовська, це кайтечівський Blue Eagle, Green Pumpkin, масло два види. Також є Віолета, це кайтечівський, Mystic Spice або лох його називають, Watermelon, Шартрес, такий модний, крутий. Це кола окремо робиться під замовлення індивідуальне. Але тільки цей колір, тому що він у нас був вже колись був, і тому що його можна замовити. Всі інші кольори згідно тільки карти кольорів. І індивідуальні кольори і тому подібне ми не робимо. Тільки все згідно карти кольорів, яка присутня в інформації, в якій ми надаємо для замовлення. Ось така приманка. Приманка танточка, пасивочка, але активна пасивочка. Дуже чудово в лайтовій рибалочки. Вона дуже чудово працює по судаку, по щуці, по окуню, по головлю, по жереху. Я навіть не можу, навіть на цю приманку, мабуть, всього хижака у водоймах ловили. Якщо, наприклад, є там приманки такі, що на них там щука, судак ловилася, або там щука чисто ловиться, або судак, цільовий напрямок ловлі, то, наприклад, на ці приманки, то це взагалі, це просто універсали. Їх їсть усе. І карасі, і карпи, і все на світі. І тарань крупна їсть, і підлящ, і лящ. Що на ці приманки тільки я не ловив, та рибаки наші не ловили, навіть тяжко перечислити. Мабуть, усю рибу у водоймі, що є. Там за винятком якоїсь там густьорки маленької. Але якщо якби танточка була там один там півдюйма, то, мабуть, і на неї підловили б і таку рибу. Ну, тобто це така приманка універсал, але це приманка така, знаєте, на неї є, вона є в прилові гарної крупної риби. Але все-таки на великих річках треба використовувати щось побільше. Ну, не то, тобто, не значить, що щось побільше, але просто цільова риба. Якщо це риба до 2 кг, то можна там сміло брати і використовувати. Іноді і трофеї влітають, я ж кажу, і сазанів ловили люди, і що тільки на них не ловили.
Дуже гарно на ставках працює, люди дуже задоволені, наші риболови, спортсмени беруть і тому подібне. Тобто така гарна приманка, танточка, 2,5 дюйми, ось такі кольори. На жаль, кольори не передає камера, але вони всі є насичені. Матеріалів не жаліємо, силікончик плаваючий, тобто краски топовіші, матеріал топовіший, все дуже в гарному, як кажуть, на найвищому рівні. Якщо навіть зайти до магазину і зрівняти в порівнянні, то те, що буде, те, що ви зараз перед собою бачите, і те, що ви побачите в магазині, це буде однакове з тим, що буде в магазині найкращим. Тобто найдорожчим це Keitech, Рейнс і тому подібне. Тому ми просто не жаліємо матеріалів, не жаліємо фарби, робимо як для себе, щоб наші риболови були дуже задоволені. Головна наша ціль і мета, щоб ви отримували від рибалки емоції, які залишаться з нами на все життя. Ось такі приманки. Друзі, ще раз, кому цікаво, переходьте за посиланнями Instagram або Facebook. Тарас Аструм, Facebook, Instagram ASTRUM FiSHING. Пишіть нам будь-що під постом, і ми надамо весь асортимент з простою формою для замовлення. Тільки примітку зробіть, асортимент цікавить до 3 дюймів. І ми все вам надамо. Такі приманки, такі чудові топові кольори. Можна брати сміло на любого хижака. Ну, вона працює, <clears throat> ну, на розбірній джиголівки гарно працює. Ще її називають чебурашкою. Там одна людина була написала. Не джиголовка, а чебурашка. Ну, чебурашки в мультиках. Це в народі кажуть чебурашка. Був такий мультфільм, і там був чебурашка. Так і джиголовку цю називають. А чебурашка називається по-правильному розбірна джиголовка, класична джиголовка і тому подібне. На класичній джиголовці я не дуже вам раджу їх використовувати, не дуже працюють. А відвідний, на джиголовки розбірні і тому подібне, офсет, офсетний гачок або одинарний, але мені нравиться одинарний, і вперед можна рибалити сміло. Ось такі приманки, такі кольори, друзі, ще раз, кому цікаво, Instagram, відео, посилання на Facebook Тарас Аструм, Instagram ASTRUM FiSHING. Переходимо, пишемо, що суперват, і надаємо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Друзі, кому сподобалось, пишіть лайк, ставте коментарі, це допомагає розвитку нашого каналу. Підписуйтесь. І всім дякую за перегляд. І бережіть себе.